Слухайте, зараз, друзі мої, страшно дуже, бо я не розумію, чи то сирена. Чуєте? Чи то щось інше. Бо раз на рок тут в Польщі включаються сирени в знак якоїсь події. Але останнім часом, ну, про це завжди попереджають. Останнім часом я цього не чула і не бачила, ну, не бачила попереджень, тому я зараз не розумію, чи то дійсно така тривога з того поводу, так, що вони щорочно, чи то, ну, ви знаєте, відчуття страху з'явилося знову, хоча воно ніколи не покидало. Я не розумію, що відбувається.